Так, друзі, ну що, ми встановили буржуєчку для опалення маленької теплички. Використав бочку. Бочка 200 літрів. І це ще, знаєте, та радянська, мабуть. Такий дуже товстий метал у неї. Вага в неї не знаю скільки, але коротше така, те, що треба. Не прогорить. Швидко не прогорить. Зробив тут такі дверчатка, піддувайло. Буржуєчка топиться. Так, тільки ще не придумав сюди ручку таку, щоб, коротше, прижимати. О. Якось так поки що. Поки що якось так. Піддувайлко. Тут у нас кришечка від бочки. Тут, друзі, також приварив бочку сюди, примастирив, бо дуже мало в мене труби було. Вирішив використати ще бочку. Приварив, глинкою обмастив. Тут також вставив, це така дюралєва труба. Вставив туди і також у бочку. А далі, друзі, вже пішла в мене азбест. Ось одна, ось друга. І на димоход третя. Ну тут кусочок оце дюралєвий також. Тому що не хватало по висоті, там якраз буквально десь 10-15 сантиметрів виходило з теплиці. Тому вирішили ще додати, і зараз торчить такий кусочок, мабуть, сантиметрів 60-50. Тут перехід у нас виконаний також з бочкою. Бочки нам <laughs> кругом допомагають. Єдине, що мені щось не зрозуміло, чомусь тече конденсат. Ми були випустили дюралевою трубою наверх, а азбестом сюди в бочку. Вона тут буквально отак опущена. І цей. Получається, що конденсат тік, бачите, і по цій трубі він, ну, вона була перевернута, і виходить, що натікало багато конденсату, і по пленки там потекло. Я вирішив її перевернути, щоб була зібрана не по диму, типу, а по конденсату. Ну, труба. Коротше, хто в курсі, той в курсі. Але все рівно конденсату багато. Не знаю, де він і чому він береться. Тут ось також на з'єднанні протікає. Але, знаєте, конденсат є тоді, коли розтоплюєш буржуйку, Вона, мабуть, починає тільки прогрівати трубу і з'являється конденсат. А потім ось вона зараз горить, зараз немає, нічого не капає. Не знаю, чому так, але якось так. Ну нічого, будемо боротися. Тут, друзі, будуть у нас перці, помідори, а там он далі, там, ви знаєте, там капуста. Що у нас там? Редька. Так, качечки мої тут ще поки що. Ось вони. Дві красуні. І Ніколай, мабуть, буде його звати. Ніколай подарив, значить буде Ніколай. <laughs> Колян буде. Так. Зараз розповім, що було зроблено для цих дядяк і тьотяк. Зараз, друзі, йдемо на вулицю. Я піду візьму мікрофон, бо не взяв. І познімаю вам на вулиці дещо. Так, друзі, ось так от виглядає тепличка. Ніяк не можу, блін, прикріпити цю плівку. Вже треба намотати її. Ось такий ось димоходик у нас пихтить. Все добре. Так, друзі, зараз йдемо і показую вам те, що роблю для качок. Так, друзі, а для качок почав гнути дуги. Це у мене профіль 2х2, товщина двойка. Почав гнути профіль. Але трубогіб мій саморобний. Це з цього інструменту починалось моє це творчество на YouTube. Це було перше відео про трубогіб. Це мій трубогібчик саморобний, і я на ньому от вчора тільки перший раз пробував гнути. Получилась одна труба трішки сильніше зігнута, інша трішки менше зігнута. Ось, але вона, оця, що сильно зігнута, вона розтягується і стає така, як і ця. Тобто можна буде там підрівняти трішки. І ще мені треба також зігнути такі самі дві дуги. У мене метал куплений, лежить, тільки треба зварити, бо він по 3 метри. Я як купував машину, то розрізали напополам. Так що, друзі, гну дуги, і у качок моїх буде власна тепличка. А тут, друзі, та-дам! Ось так тепер все виглядає. Це хатинка, це горіх, це все гарненько загорожено.
І це буде тут будиночок для качок стояти. Тут ми, в принципі, трішки попідгрібали, попалили. І тепер все тут буде у них добре. А ось на цьому місці зроблю їм тепличку. Поставлю ось так. Десь 3 метри буде ширина. І метрів 4, мабуть, довжина. Дуги поставлю через метр. Я думаю, що 3-4 метри, в принципі, більше їм не потрібно, їм хватить з головою. Так що ось такі, друзі, справи. Працюємо. Довгенько відео не було. Працювали, були зайняті. І спойлер <laughs> для людей, котрим цікаво про мою велику тепличку. Коли я показував димоход, я думаю, що кому цікаво було, той побачив, що велика тепличка вже також накрита. Працювали, була погодка і зробили гарне діло. Ну, то буде наступне відео про ту тепличку. Так що, друзі, такі справи. Пішли, покажу вам ще по розсаді, як справи з розсадою. Так, друзі, ну а розсадка у нас ось це та капусточка, котру я вирощую людині. В принципі, начебто нічого, все добренько, потрошку росте. Така капустка. Сьогодні поливав, бо вже підсох торф. Так, навішано у мене тут ось лампочка така, лампочка спіралька, лампочка ось така на 4 лампочки. Ну, тобто тут, бачите, під цією лампою цікаво, капуста нікуди не тягнеться. А ось тут, бачите, вона наоборот туди тягнеться до тої лампи. Тобто, не знаю, та лампа, мабуть, гарно підходить для рослин. Так, а тут у нас також грубка топиться, гріється. Я капусту виніс туди, тому що там прохолодніше набагато. Ну як, не набагато, але тут 20 градусів. Видно, не видно. Ну, коротше, там 19-20. А в тому приміщенні там градусів 15-14, плюс-мінус десь так. Так, друзі, що в нас тут по перцям? Перці сходять. Сходять ось так. Ратунда — це взагалі такий фаворит по всходу. Фаворит, мабуть, по всьому.
Бачите, тут я його густенько так насіяв, і він дуже, дуже гарненько всходить. Це у мене чорнобривці. <laughs> Теж запікую їх. Це білозірка. Ну, коротше, там гіркий перчик. Це гіракл якийсь ніяк не може. Гіракакал, коротше, а не гіракл, ніяк не може вилізти. Тут цибулька, друзі, тянеться вже. Її треба виносити в теплицю, але не можу в теплицю винести, бо там качки. А вони вредні перелітають і лазять там потім. То з'їдять. Цибулю з'їдять. Ратунда в касеті. Теж все в нього чудово. Схожість. Дивіться. Зараз почну. Ось один, ну він вилазить. А так у нього, бачите, всі. А, ось тут, ну тут теж вилазить, бачите. Всі комірки заповнені. Тобто ратунда дуже. А, ось тут немає. Тут немає. Чуть не збрехав вам. Ну, 108 комірок. Зі 108 один не взійшов, то я вважаю, це дуже, дуже гарний результат. А може він ще й зійде. Так, тут у нас що? Саме гірше, мені не подобається, як сходить каліфорнійське чудо. Він просто якийсь сонний. Ось каліфорнійське чудо тут теж, тут нуль. Не всходить. Каліфорнійське чудо тут, це жовте. Ось потрішки вилазить. Каліфорнійське чудо тут, вон теж. Ось виліз, ось. Три штучки на ящик. Четвертий лізе. Схожість в нього і тут каліфорнійське чудо, і він немає його поки що. Так що все добре. Подарок Молдови всходить, Леся взійшла. Ось Леся сухим насінням сіяв, вона взійшла. Тут подарунок Молдови теж 22 лютого, сухе насіння теж всходить. В принципі, я сіяв і замочене насіння, і сухе, то я вам скажу, що ну, дуже сильно різниці я не побачив. Ось ратунда, ну, фаворит, фаворит. Подарунок Молдови там також всходить. Волове вухо взійшло. І ось воно там вилазить, вилазить, вилазить. В принципі, перець ще на такій стадії виходу. Так, тут цибулька. Цибулька гарненька, але хоче в холод і, мабуть, більше світла. Так, тут у нас білозірка і також Леся. А тут у нас ратунда жовта.
Так що, друзі, така справа. Так, що в нас тут? Тут у нас баклажанчики, антрацит. Теж схожість в нього прекрасна, я б сказав би. Майже всі. Ну, тут ось теж сети. Ось одна тільки не взійшла комірка. А так, начебто, все. І там, і там, а там. Так, там поки що не бачу. А, он теж дві, там дві, три, чотири. <laughs> Чотири там, де немає. Але ще може вилізе. Ще може повилазить. Смак грибів зійшов гірше. Це не ефка, це сорт. І ось такий результат. Схожість, ну, не айс. Ось це вона також. Бачите, зверху видно. Гарненько, що схожість не зовсім. Ну нічого, що є. Що є, то є. Так що, друзі, такі справи. Огірочки. Огірочки наші. Ось такі. Такі, цей потягнувся трішки. Оцей ось дуже гарненький такий. І той такий низенький. А ці трішки потягнуті. Я їх підняв на висоту до лампочки, і вони, видно, було жарко, і вони потягнулися. Ну нічого, вже нічого не зробиш. Ці огірки також потягнуті. Не знаю, що їм чи світла не вистачає, чи Бог його знає, що їм не вистачає. Не годен сказати. Так що, друзі, такі справи. Вирощуємо. Будемо намагатися виростити крепку, гарну розсаду. Треба по-бистренькому зробити качкам теплицю, вигнати їх туди. І все, і заносити в тепличку розсаду, бо її в хаті їй не зовсім добре. Ну, в принципі, як, добре, тим, що тепло постійно. Температура майже практично тут я тримав постійно спочатку там 25, а потім отак на 20 спустив. І зранку я приходжу, тут 18 градусів в цьому приміщенні. В тому приміщенні ночі, мабуть, градусів 12, плюс-мінус так. Так що такі справи. Все, друзі, всім миру, успіхів, добра, пока.